План так розташування із визначенням зазначеним точок. Є дозвіл немає. А чого ви добуваєте? Для пиляння каменів, видобутку каміння. він розташований на рейках. this Так вот здесь установить дверцу На Одещині поліцейські задокументували та припинили протиправну діяльність злочинної групи, яка під прикриттям дослідних робіт незаконно видобувала вапняк для подальшого продажу. Слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області встановили, що керівник одного з місцевих гірнично-добувних підприємств налагодив незаконний видобуток вапняку в одному з родовищ площею понад 6 гектарів в Одеському районі. Підприємець мав дозвіл на проведення комплексу геолого-розвідувальних робіт, лабораторних і технологічних випробувань, натомість здійснював незаконний промисловий видобуток корисної копалини загальнодержавного значення, долучивши до своєї протиправної діяльності інших осіб. Незаконно видобутий вапняк зловмисники перевозили у підпільний цех, де обробляли, після чого доставляли на один із ринків для збуту. Слідчі вилучили низку речових доказів, серед яких, зокрема, понад 8 тисяч одиниць незаконно здобутого каміння та техніку для його видобутку. Попередня сума завданих державі збитків склала майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. Точний розмір заподіяної шкоди буде встановлюватись в ході розслідування. Організатора та трьох його спільників затримано в процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 240 Кримінального кодексу України у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. А керівникові, крім цього, ще й за частиною 1 статті 209 того ж кодексу у легалізації відмивання майна одержаного злочинним шляхом. Максимальне покарання за ці злочини позбавлення волі на строк до 6 років. З позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років та з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.